Часник. Здавалось би, проста рослина, що росте собі на кожному городі, але саме він найчастіше мстить господарю за недбалість. Багато хто впевнений, кинув зубки в землю восени і весною чекай пишного врожаю. Але природа не любить поспіху і недбалості. Варто лише посадити часник не в той час або надто глибоко, і замість сильних духмяних головок отримаєш гнилу купку, яку навіть курям не даси. Ось чому селяни кажуть, часник не дурень, він пам'ятає, хто його посадив як слід, а хто – як-небудь. Посадка часнику – справа дрібна лише на перший погляд. У ній є своя наука, своя мірка, свій ритм. Як і в кожній роботі на землі, усе вирішує час і глибина. Занадто рано посадиш, зубки підуть у ріст, з'явиться зелень, яку потім прихопить мороз. Занадто глибоко закопаєш, не зійде зовсім або витратить усю силу, щоб пробитись до світла. І тоді замість великих головок отримаєш дрібноту, що розсиплеться на порох. Усе начебто просто, сантиметр туди, тиждень сюди, але ці дрібниці вирішують долю врожаю. Досвідчені городники знають, що часник – це рослина, примхлива до сезону. Він відчуває землю краще за людину. Якщо земля ще тепла, він почне рости. Якщо ж уже охолола, то засне до весни, щоб потім рвонути до гори з новою силою. Тому осінню посадку треба робити тоді, коли нічна температура опускається до тридцяти п'яти градусів, а вдень ще тримається тепло, але вже не спекотно. Це той самий момент, коли земля спить, але не мерзне. У цей короткий період часник укорінюється, але не проростає. Чимк, і тоді навесні сходи будуть дружні, міцні, з товстими листками, а головки визріють рівномірно. Біда в тому, що багато хто не може вгадати з терміном. Селянин бачить гарну погоду у вересні. Руки сверблять, хочеться вже закінчити городні справи. Але часник не любить поспіху. Посаджений занадто рано, він вистрілить стрілкою ще восени, а після перших морозів така зелень загине. Потім навесні він знову піде в ріст, але головка буде слабкою, роздробленою, ніби недорозвиненою. А якщо запізнитись і садити вже в мерзлу землю, коріння не встигне вчепитися, і зубки просто вимерзнуть. Тому старі люди завжди дивились не лише на календар, а й на землю. Колись у селах казали: посади часник, коли земля візьметься грудкою, а трава ляже спати. Це означає, що треба зачекати, поки нічний холод стане сталим, а роса вже не тане до обіду.
Тоді часник лягає в землю спокійно, наче в теплу постіль. Якщо ж поспішити, буде біда. Глибина також має значення. Є проста сільська мірка. Для озимого часнику три пальці землі зверху, для ярого – два. Здається, дрібниця, але це перевірено десятиліттями. Коли зубки лежать занадто глибоко, вони довго не сходять, а земля зверху ущільнюється, стає тверда і паростки гинуть під нею. Але буває й навпаки. Посадили мілко, земля промерзла, мороз дійшов до самого дна і часник вимерз. Ось чому навіть у таких, здавалося би, дрібницях криється ціла наука. Ті, хто уважно придивляється до природи, рідко помиляються. Якщо земля пухка, легка, то можна посадити трохи глибше, бо промерзання буде менше. А якщо ґрунт важкий, глинистий, краще зробити меншу глибину, щоб часник не задихнувся від вологи. Є ще одна хитрість. Багато господарів досипають у лунки попіл. Мовляв, це захист від гнилі і добриво водночас. Але тут криється пастка. Попіл лужний, він сушить землю, і якщо його насипати багато, то тоненьке коріння часнику просто згорить. До того ж, лужне середовище заважає утворенню нормальної головки, зубки ростуть криво, а часник стає без смаку. Достатньо лише жменьки попелу на грядку, не більше. Надлишок – ворог, а не помічник. І ще одне. Часник не терпить застою води. Якщо місце низьке, вода там стоїть після дощу, то ніяка глибина не врятує. Коріння задихнеться, а навесні замість сходів побачите слиз і гниль. Тому посадку завжди роблять на підвищенні у добре розпушеному ґрунті. Добре, коли земля має дрібні грудочки, а не великі каменюки. Тоді корінь дихає, і часник росте здоровим. Важливо також розуміти, що кожна місцевість має свій характер. У північних краях садять раніше, бо зима приходить швидко, у південних пізніше, бо земля довше тримає тепло. Тут немає одного числа, що підходить усім. Є лише правило – садити за дві-три тижні до стійких морозів, щоб зубок устиг укоренитися, але не прорости. У цьому і є весь секрет, у цій тонкій межі між теплом і холодом. Часник не любить, коли його змушують, він хоче, щоб йому дали спокій і правильний час. І якщо дотриматися цієї гармонії, він віддячить сторицею. Бо немає нічого приємнішого для господаря, ніж восени викопати великі, тверді, блискучі головки, що пахнуть свіжістю землі. І тоді вже точно ніхто не скаже, що часник – дрібниця. Він – показник господарської мудрості, терпіння і вміння слухати землю. Посадка часнику – це справа тонка, де головне не сила рук, а розуміння природи.
Часник не пробачає поспіху чи легковажності, бо все, що він отримує восени, повертає господарю влітку. Або гарним урожаєм, або повною бідою. Щоб не втратити працю, треба знати три головні речі: коли садити, як глибоко класти зубок у землю і чому попіл, який здається добром, іноді обертається шкодою. Кожна з цих дрібниць має свою логіку, перевірену поколіннями городників, але й помилки тут трапляються найчастіше. Почнімо з терміну посадки. Часник поділяється на озимий і ярий. Озимий садять восени, зазвичай за два-три тижні до того, як земля промерзне. У середніх широтах це орієнтовно середина жовтня, а в теплих краях – кінець місяця, іноді навіть початок листопада. Тут важливо не орієнтуватися на календар, а дивитися на погоду. Якщо ночами температура опускається до плюс три, плюс п'ять градусів, а вдень уже прохолодно, значить, час прийшов. Головне, щоб зубок устиг дати корінці, але не випустив зелені. Якщо він проросте раніше, мороз вб'є ніжні паростки і рослина ослабне. Навесні така головка буде дрібна, квола, з багатьма порожнинами всередині. Ярий часник садять навесні, коли земля прогріється хоча б до плюс шести градусів. Тут інша біда – запізнення. Якщо посіяти надто пізно, коли ґрунт пересихає, зубки не встигнуть укоренитися, а влітку спека їх спалить. Тому ярий садять першим, щойно можна копати лопатою, не руйнуючи грудки. Краще зробити це у вологу землю, тоді часник відразу візьметься і не чекатиме дощу. А тепер про глибину. Тут багато хто помиляється, бо думає, що чим глибше, тим краще. Насправді часнику потрібно рівно стільки землі зверху, щоб вона його прикрила від морозу, але не задавила. Для озимого часнику оптимальна глибина п'ять-шість сантиметрів від верхівки зубка до поверхні землі. Якщо земля пухка, піщана, то можна трохи глибше, до семи сантиметрів, бо вона легка і не затисне. Якщо ґрунт важкий, глинистий, то досить і чотири сантиметри, бо волога там затримується довше, і глибокий зубок може загнити. Для ярого часнику ще мілкіше – три-чотири сантиметри. Старі господарі мали просту міру – три пальці землі зверху. І ця порада досі працює. Усе залежить від того, як дихає земля. Якщо після посадки пройде дощ або ґрунт осяде, то надто глибоко посаджений часник може лишитися без повітря. Тоді корінці починають гнити, а сам зубок розм'якшується і темніє. Це перша ознака, що посадка була невдала. Іноді люди бачать, що часник не сходить навесні і думають «змерз». А насправді він просто задихнувся глибоко в землі.
Є ще одна хитрість. Перед посадкою землю треба обов'язково підготувати. Не просто перекопати, а дати їй відстоятися. Найкраще, коли грядка стоїть готова хоча б тиждень, щоб земля ущільнилась природно. Якщо посадити одразу після перекопування, то зубки можуть провалитися глибше, ніж треба. Особливо, коли потім підуть дощі, земля сяде, і посадка стане на кілька сантиметрів глибшою. Це те, що часто губить урожай. А тепер про попіл. Його звикли сипати всюди – під картоплю, під буряк, під цибулю і, звісно, під часник. Бо ж попіл – це добриво. Але мало хто розуміє, що для часнику він може бути справжнім ворогом. У попелі багато калію та кальцію, і він створює лужне середовище в ґрунті. А часник любить нейтральну або трохи кислу землю. Якщо насипати багато попелу, то земля стане надто лужною і коріння часнику перестане нормально засвоювати поживні речовини. У результаті головки не ростуть, стають м'якими, водянистими, а іноді зовсім загнивають. Ще одна небезпека – обпалення коріння. Попіл сушить землю, і якщо сипати його безпосередньо в лунку, а потім одразу класти зубок, то тонкі корінці, які почнуть рости, просто згорять. Тому якщо вже хочеться використати попіл, треба або змішати його з землею, або розсипати по поверхні, а не в саму лунку. І головне – в міру. Жменька попелу на квадратний метр і досить. Більше – шкідливо. Щоб перевірити, чи земля підходить для часнику, можна зробити простий тест. Візьміть трохи ґрунту, змочіть водою і покладіть шматочок червоного паперу або бурякової шкірки. Якщо колір посвітліє, земля лужна, отже, попелу там не треба. Якщо колір не змінився або трохи потемнів, земля нейтральна і можна додати трішки попелу зверху. Так колись робили наші діди ще до всіх цих приладів і тестів, усе на око, але влучно. Є ще важливий момент. Перед посадкою часник треба перебрати. Не можна садити дрібні або пошкоджені зубки. Вони або не зійдуть, або дадуть кволі рослини. Найкраще – великі, з цілими оболонками, не пересушені і не вологі. І ще не можна садити часник на те саме місце кілька років поспіль. Він виснажує землю і накопичує власні хвороби. Після часнику добре садити бобові, кабачки, огірки, а самому йому найкраще йти після капусти або ранньої картоплі. Правильна підготовка до посадки – ну це половина успіху. Землю треба розпушити, можна додати трохи перегною, але не свіжого гною, від нього часник згорить.
Якщо хочеться підживити, краще зробити легкий настій компосту або перепрілого листя. Усе має бути в міру, бо часник не терпить до жирної землі. Він росте краще на помірно родючому легкому ґрунті. І ще один народний секрет. Після посадки не треба одразу поливати, хай земля сама обляжеться. Полив потрібен лише тоді, коли стоїть суха осінь і ґрунт явно пересох. У решті випадків краще залишити все як є. Волога з осінніх туманів і роси достатньо, щоб зубки пустили корінці. Головне – не порушити природний спокій землі. Бо як тільки господар починає метушитися, перекопувати зайве, поливати щодня, урожай страждає. Усе, що стосується часнику, зводиться до трьох простих правил. Знай свій ґрунт, не поспішай із посадкою і не перестарайся з добривами. Ці три речі тримають у рівновазі весь процес, і коли дотримуватись їх уважно, без «а може так буде краще», тоді часник віддячить повними щільними головками, що пахнуть силою землі. У кожному селі є своя історія про те, як хтось посадив часник не так, і потім ходив усе літо та зітхав, дивлячись на мляві стрілки. От, наприклад, у нашому краї й досі згадують бабу Марусю. Жінка вона була акуратна, хазяйновита, все в неї блищало. І двір, і грядки. Але якось восени поспішала. Та посажу вже часник раніше, аби не залишилось на потім. Посадила ще в кінці вересня, коли сонце гріло, а земля була м'яка, мов пух. Зубки пішли в ріст, випустили зелені пір'ячка, гарні, соковиті. Баба Маруся раділа. От який мій часничок живчик! Але вдарив мороз, і вся та краса лягла ниць. Навесні зійшло тільки кілька блідих пагонів. Головки виросли дрібні, деякі взагалі згнили. Відтоді баба Маруся повторювала всім сусідам: часник треба садити тоді, коли жаби мовчать, а роса не сохне до полудня. А от дід Онисько, навпаки, завжди спізнювався. У нього була приказка: не тікай від зими, хай вона сама прийде. Іноді садив аж під самий мороз, каже, що там ще пару днів витримає земля. Але був рік, коли мороз ударив різко, без попередження. Земля скувалася, як камінь, і зубки лишились зверху, не встигли укоренитись. Навесні більшість з них просто зогнили. Після того дід почав робити інакше, готував грядку заздалегідь. А коли бачив, що нічні температури стабільно тримаються близько нуля, садив швидко, не відкладаючи. І з того часу урожай його був найкращий на все село.
Колись старі люди визначали час посадки без термометрів, за прикметами. Казали, якщо листя берези впало до половини, часнику ще рано, а коли останній лист лежить на землі, то пора. Або ще так. Якщо земля стискається в кулак, але не липне до рук, значить готова. У кожного господаря була своя прикмета, але всі вони зводились до одного – треба відчути землю. Бо земля сама підказує, коли їй приймати насіння. Є також історія про те, як одна молодиця, Мотря, вирішила покращити врожай. Начиталася про попіл, каже, ото ж користь, добриво. Насипала його щедро в кожну лунку, аж сіре хмарилось над грядкою. А весною то нічого. Часник не зійшов. Почала копати, а там чорні зморщені зубки, ніби їх вугіллям присмалило. Прийшла до старої сусідки, баби Ганни, поскаржилась. Та тільки зітхнула. Попіл добриво та не для всього. Для часнику то гірше, ніж сіль на рану. Відтоді Мотря сипала попіл тільки по поверхні, для бур'янів, а часник лишала в спокої. І головки пішли, як з картинки. Інша справа – глибина. Один молодий господар Петро навесні посадив ярий часник на совість глибоко, щоб, як він казав, мороз то мороз не дістав. Але весною ні сходів, ні паростків. Думав, може, насіння старе. Викопав кілька лунок. А там часник цілий, але не проріс. Земля над ним тверда, як кірка, а внизу сирість, холод, коріння задихнулося. Потім той самий Петро спробував наступного року садити мілкіше, у пухку землю, трохи з перегноєм, і диво, часник пішов дружно, листя густе, соковите, головки рівні. Тоді він казав, часнику не треба підземелля, йому треба повітря. А ще згадують старого Василя, що мав свій, та свій рецепт посадки. Він клав зубки не прямо, а злегка боком, і зверху притрушував сумішу піску з землею. Казав, так часник легше дихає, а вода не стоїть. Його грядки завжди виглядали охайно, і врожай був такий, що він ділився насінням із півсела. Люди сміялись, що він чаклує над часником, а він тільки відповідав: треба не чаклувати, а слухати землю. І мав рацію. Старі господарі мали свої методи перевірки глибини. Брали палець, клали зубок у землю і міряли на палець і половинку зверху. Якщо земля тверда, трохи менше, якщо пухка – більше. Жодних лінійок, а результат кращий, ніж у тих, хто садить по книжці.
Бо кожен ґрунт має свій характер. У долині земля важка, волога, там часник швидко гниє, якщо заглибити. На горбочку суха, легка, і там треба трохи більше прикрити. От і весь секрет. У народі кажуть, часник, як людина, любить тепло, але не жар, любить вологу, але не болото. І ця проста мудрість пояснює все. Той, хто дотримується рівноваги, має добрий урожай. Той, хто жениться за покращенням і додає забагато попелу, гною чи вологи, втрачає все. У старовину селяни навіть перевіряли землю перед посадкою, кидаючи в неї куряче пір'я. Якщо воно не намокало одразу, значить земля дихає і часник прийме. Якщо прилипало відразу, треба розпушити, бо ґрунт задушений. І ці прості, майже смішні методи працювали краще, ніж будь-які сучасні прилади. Бо головне – це не формула, а відчуття, що приходить із досвідом. І хоч часи змінюються, а на полицях магазинів тепер і добриво, і стимулятори росту, старі господарі й досі садять по-своєму, по землі, по серцю. І часник у них завжди пахне міцно, тримається довго, не гниє до весни, бо виріс не на хімії, а на людській увазі і турботі. І коли бачиш такий урожай, розумієш, у кожній традиції є зерно правди. Точніше, зубок правди, як казали наші діди. Коли мова заходить про часник, кожен досвідчений господар скаже: головне не кількість посаджених зубків, а якість підготовки. Бо часник – то рослина вдячна, але й образлива. Він може простити бур'ян чи спеку, але не вибачить поспіху, глибокої посадки або лужної землі. Тому, підсумовуючи все, варто пам'ятати просте правило. У землеробстві головне не робити як швидше, а робити як треба. Це правда, перевірена роками. І кожен, хто спробував зрозуміти логіку природи, згодом переконувався, що вона завжди розумніша за людину. Щоб уникнути гнилі, дрібних головок і втраченого врожаю, запам'ятай головні речі. По-перше, глибина. Для озимого часнику не більше шести сантиметрів, для ярого – до чотирьох. Якщо земля легка, можна додати сантиметр, якщо важка, навпаки, посадити мілкіше. Зубок має відчути тепло землі, а не задихатись у вологій темряві. Коли він лежить занадто глибоко, то втрачає силу проростання, витягує корінці, але не дає паростків. У результаті головка росте слабка, без щільних лусок, часто розділяється або тріскається. Тому глибина – це не просто міра, а міра здоров'я майбутнього врожаю. По-друге, термін. Не поспішай садити, навіть якщо руки сверблять.
Почекай, поки ніч стане прохолодною, але ще не морозною. Озимий часник садять тоді, коли земля охолола, але не замерзла. Коли корінь може схопитися, а зелень ще не проростає. Це означає, що у зубка є два-три тижні на спокійне вкорінення. Якщо ж зробити це раніше, він піде в ріст і все пропаде з першими морозами. Запізнишся – замерзне, не пустить коренів і згниє під снігом. Отож, вибір часу – це найважливіше, бо від нього залежить доля всього врожаю. По-третє, не зловживати попелом. Це, мабуть, найбільша помилка, яку роблять навіть досвідчені городники. Попіл добрий для картоплі чи буряка, але не для часнику. У лужній землі він не може нормально засвоювати поживні речовини, а корені часто опікаються. Якщо й додавати, то лише жменьку на грядку, не в саму лунку. І краще змішати з землею, щоб не було прямого контакту. Пам'ятай, надлишок добрив – то не допомога, а покарання для рослини. Четверте, обери місце правильно. Часник не любить болотистих ділянок, де стоїть вода після дощу. Якщо земля важка, краще зробити грядку вищою, щоб волога не затримувалась. Добре, коли ділянка освітлена сонцем, але не спалюється ним. Тоді головки будуть щільні, сухі, з блискучою шкіркою. І ніколи не саджай часник на одному місці два роки поспіль. Після нього ґрунт виснажується, накопичує грибкові хвороби і навіть найкраще насіння не врятує. Найкращі попередники – капуста, гарбузові, бобові, рання картопля. Вони залишають після себе чисту, пухку землю, яка добре пропускає повітря. Ще один секрет – вибір посадкового матеріалу. Не бери дрібні або пошкоджені зубки, з них не буде толку. Краще вибрати середні або великі, із цілою лускою без плям і тріщин. Якщо часник трохи пересушений, замочи його перед посадкою на кілька годин у слабкому розчині марганцівки або солі. Це знезаразить і пробудить його. Старі господарі замість хімії використовували відвар лушпиння цибулі і теж мали добрий результат, бо сіль і попіл сушать, а лушпиння живить, дає тоненьку плівку захисту. Так само важливо після посадки не поливати рясно. Волога восени не така вже потрібна, бо земля сама тримає її досить. Якщо надмірно залити грядку, часник може вимерзнути або згнити. Поливати слід тільки тоді, коли осінь суха і тепла, і навіть тоді небагато, щоб лише зволожити ґрунт. Потім треба просто дати землі спокій. Вона зробить свою справу сама. Навесні, коли зійде сніг і земля прогріється, сходи з'являться швидко.
І тоді головне – не поспішати поливати, поки паростки не зміцніють. Перше підживлення можна робити лише тоді, коли листя набере кольору. Найкраще – слабкий настій курячого посліду або розведеного компосту. Але в жодному разі не свіжий гній, він спалить корені. Усі ці дрібниці складаються в одне велике правило – не шкодь своїй рослині власними руками. Багато хто думає, що чим більше допомагає, тим краще росте. Але насправді все навпаки. Земля любить міру. Часник особливо. Йому треба дати правильний початок, і тоді він зробить решту сам. І коли наприкінці